Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні 24 серпня, 10:22. Я роблю карту дня для міста Запоріжжя, нашої області та Херсонщини. Будь ласка, карти покажіть нам, яка буде ситуація сьогодні, яка буде карта дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Запоріжжя. Ну, скажу так, всі карти, звісно, дві перевернуті, одна в прямому смислі, в прямому сенсі, але ці карти, вони негативні. Всі три, на жаль. Так, ми пережили гучну ніч. Це був масований удар, такий же, як по Дніпропетровщині. Ніякі ППО не можуть збити, того пажики падав. Пажики падали. Ну, ця карта каже про те, що немає енергії, немає дисципліни, немає порядку, все розхристано, наша влада і наші люди мають оце такий зараз состояння таке по енергетиці. Скажу чесно, мені теж себе було тяжко зібрати до кучки, але я людина дисциплінована і я маю відповідальність за те, що я роблю. Вісімка перевернута, це нам каже про те, що це дуже в мінус, ми сковані, не впевнені в собі. Іде ця карта, треба її перевертати, люди. Ну і, звісно, обіда, звісно, поразка така емоційна, інформаційна буде йти ще нам. Ми будемо отримувати якісь новини на вечір. Ну, я так думаю, що це будуть сирени. І це буде кожен раз ви будете тіпатися, що чи де воно прилетить, чи долетить воно до вас, чи не долетить воно до вас. Ось така ситуація. Це карта, вона каже про обіди, про людина, яка, ну, я не скажу, що розбите серце, але по інформації людина має негативні емоції, дуже негативні емоції, негативний стан. Трійка мечова, вона Як знаєте, гірка істина, розочарування, таке. В цьому контексті це так. Але ціль цієї карти, скажу вам, що це мудра здержаність іде, тобто стриманість мудра. І треба себе тримати в руках. Ми воюємо. Наша країна воює. І ми повинні бути готові по цій карті до неприємних відкриттів. Ми завжди повинні знати, що по нас будуть стріляти. І ці мечі летять, тузи будуть летіти. Це, звісно, так. В них немає іншого варіанту. Давайте подивимося Запорізьку область окуповану. Зараз війна пішла в таку стадію, що вони міняють тактику, вони будуть це робити. Масове запугування людей. Це їх тактика. Щоб ми йшли на поступки, щоб ми йшли на переговори. Зараз вони будуть шантажувати азовцями. Спочатку суд, потім їхня казнь. Ну, таке вони планують таке. Запорізька окупована область. Головна проблема в тому, що там влада, оце вона постійно, от як той меч, нависає над людьми, постійно погана інформація, немає допомоги, не може туди дійти допомога. Тут ідуть постійні крадіжки, постійне іде розкрадання імущества людей, а також іде проблема фізичного плану, матеріального плану. Ну і, звісно, по почуттям нічого хорошого, рицарь перевернутий. Це іде обман, це йде недоброзичливість, це іде злість. Ну, ревність в цьому контексті вона не підходить, але це недобрі дії недоброї людини. Ось так. Це наша область. Вона потрапає, звісно, потрапає, але тримається. Тримається. Ранок в них такий буде. Новини погані, ну, а потім їх будуть просто матеріально і фізично там Давить, як кажуть, давить. Ну і на вечір по емоціям таке ж саме. Давайте подивимося нашу сіру зону обстрілювану, яка обстрілюється постійно, Гуляйполе, Оріхів і ті інші міста. Там будуть, от десятка перевернута. Постійні удари, втрати йдуть. Ось така там ситуація. Військова. Там військова ситуація. Конкретно військова ситуація. Там постійні обстріли. Постійні обстріли, постійні втрати. Вони не такі великі, але вони постійні. І ця сила, вона нікуди не дівається, вона там постійно присутствує. Така ситуація там в тому регіоні. Ми сьогодні це побачили. Це касалося і тих теж регіонів, ці обстріли. Не все летіло на нас прям. Ну, летіло туди, в ту сторону. Давайте подивимося, покажіть нам карти, будь ласка, Херсон, карту дня для Херсону і Херсонської області. Дивимося Херсон. Херсон. Ну, непогані карти сьогодні на Херсонщині. Там якась іде історія, якісь плани там. І, до речі, це благородний король. Це благородні плани. В Херсоні будуть діяти якісь, щось буде там, якісь події будуть дуже мудрі. Сподіваюся, що це будуть совмісні дії з партизанами і військовими. Херсон сьогодні більш-менш, бачите, гарні карти такі пали їм. Правий берег Херсонщини. Коли вже вони їх там подавлять на тому правому березі, вже надоїли. Насобирали їх там і тримають. Вони вже пішли на Снігурівку. Чи Снігурівку, як правильно казати. Ну, пожалуйста, бачите, правий берег, що там робиться. Так, ситуація помірна, вона контрольована. Так, наші відбивають там все. Але йдуть проблеми, йдуть. Проблеми є серйозні там. І та сила, вона захватує ті території. Вона буде йти далі. Вона буде далі робити ті дії. Ось так. Бо башня перевернута. Ну, тут більше йде. Так, тільки хотіла сказати по емоціям. Люди будуть проходити по емоціям дуже погано, бо там вони продвинулися в сторону Снігурівки.
І можуть продвигатися надалі. Будуть там йти бої. Це хитрість. Але вона не в пользу. Не в пользу. Не в пользу буде нам. Не в пользу нам буде вона, ця хитрість військова. Щось там намудрували наші військові. Щось намудрували, перемудрували на правому березі. Щось перемудрували якось, не знаю. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Люди там дуже незадоволені, бо там захоплено кілька селищ перед Снігурівкою. Там же ж железнодорожний вузол. Вони ж побили мости, їм потрібно якось то робити. Лівий берег. Така ж тяжка ситуація там. Дуже події там йдуть. Це перевернутий паж. Вони там роблять оті справи всі, як вредні дитини, іздіваються над людьми. Це по землі, це йде матеріальне, фізичне, все, що можна зробити руками, от вони це з людьми роблять. Виридують там. Влада там отака сидить зараз, жорстока, холоднокровна. Ну і ось оця трієчка опять випадає, вона нам випала на Запоріжжя, випадає вона і на лівий берег Херсонщини. В контексті можу сказати, що так, тиранія, тиранія. І ця тиранія, вона йде і відображається на людях. Вона відображається. Так що розчарування, труднощі, проблеми. І тяжкий вибір, тяжкий вибір. Люди хочуть кудись діватися, кудись тікати, а воно ж зараз дуже то трудно зробити. Ну, ось така карта дня у нас була. В смислі, була, вона буде. Вона буде. Невесела сьогодні карта дня і для Запоріжжя, і для, в принципі, по всій території нашої південної невесела картина. На жаль. Нема на що сподіватися, нема на що особисто спертися, тільки на свій дух, на свою як кажуть, на своє бачення життя. Я не просто так показую вам першим розкладом карту дня, щоб кожен знак мог керувати своєю емоцією. Бо ми всі люди, ми живі, у нас настрій, у нас емоції. Ми дуже зависимо від цього. Все, люди, почуємось, па-па.